Привіт, привіт! Усім гарного четверга. Так, друзі, що? Господарку обійшла, ногу подоїла, трохи позмітала. То сіно так носиться страшне. Зранку такий був туман, що взагалі нічого не було видно. Все. <laughs> Я показувала. Взагалі, друзі. Настільки туман, а тепер випогодилося. Небо голубеньке, голубеньке. Я не можу сказати, що тепло, бо ще поки що рано. Але все одно сонечко світить, якось на душі веселіше, якийсь більш настрій є. Пташки вони тішуться. Але мокро, мокро, бо вляло добре, та й мокро.
Що в нас на порядку денному? Я так собі подумала, я так давно вже нуху спускала, друзі. Ну, мається на увазі, що цей. Пасти. Пасти. Ну, вже не дуже є на чому пасти. Але купа сухого листя є, купа є цього гілочок, яких вона вже може їсти. Ну, тобто, вже не страшно так би її пускати, щоб вона йшла собі, їла, на людські городи не піде. Але просто так її не пущу саму. Думаю, може, піду з нею погуляюся туди, прогуляюся до річки. Щось вона собі знайде, щось собі. Хоча вона не голодна, друзі. Вона он дала їй їсти, вона трошки з'їла зерна, решта висипала і все. Вона сама. Вона, як було їх четверо, то було інакше. Вони всі все доїдали, <laughs> що не дав сіна, дав з'їли, зеленого дав з'їли. А в неї постійно в кормушці і сіно, і хліб даю, і все, що є таке, що було на чотирьох ділилося, то все її. То вона така загодована, можна сказати. Настільки, друзі, загодована, що до цапа не хоче йти. Вже рахуйте, сьогодні маємо листопад, середина листопада. Вона ще не хоче йти. Бо знаєте, як то крилі, є крилиці загодовані, загодуєш крилицю, крилиця не хоче до криля. То таке саме і нуха. Загодували, я не знаю, коли вона піде. Та ще може піде. Добре, беру я молоко, проціджую. Зараз буду їсти щось готувала, але думаю, перше йду з нею трошки погуляю. Хтось з песиками гуляє, а я з нухою. <laughs> Тоже треба, а що? Наразі сіна їй дала. Вона їсть, але баняк вже перевернула. Де? Ну, все, вже висипала. Тут, а о, дивіться. Чекай, нуха. Дивіться. <laughs> Та ж не лізь в камеру, бачите, все зерно. Ну і ти кажи. Взяла, висипала. Ну, йдемо зараз погуляємо. Спочатку молоко проціджу. Проціджу молочко. Я вам скажу, що вона досить непогано доїться. Може, через те, що вона ще не кітна. Досить непогано доїться. Сир треба відігріти сьогодні кисломолочного цього. Кисле молоко вже маю. Десь пів відра треба поставити відігріти. Навіть від одної нухи вистачає. Добре, гайда. Пішла, зробила собі каву з молоком. Попробую того рулета, друзі, що вчора пекла. Вже дивіться, що лишилося. Скільки? 6 кусочків. Зараз попробую рулета. Бо вже як піду ще раз, то вже не буде що пробувати. Доволі смачненький. Шоколад застиг. Доволі смачненький до кави, до чаю, супер. Я розумію, що по мені не видно, що я не пробувала, але треба хоч кусочок попробувати, ні?
Добре, друзі. І їсти поставила варити. Думаю, що піду з козом гуляти, а буду скоро гнала назад, бо обід підходить, та й треба їсти давати хлопцям. Так що поставила ще їсти варити, зараз вип'ю кави, та й вже тоді йдемо. Тільки вийшла. Але то тільки зайти до хати. Все, треба ще то зробити, то зробити, ще їсти, ще помити, ще зробити. Вже мені купа часу зайняло. Ну, йдемо. Нуська. Ходи, підеш гайтю, йдемо. А де, як вона знає, йдемо. Все, друзі, я спустила її так як собаку. Взяла в руки повідок і пішла. Вона всюди б йшла за мною, куди б я не йшла. Вона так завжди йшла. Йдемо, ходи, Нушка. Ходи, йдемо гуляти, йдемо. Ходи, ходи, дивіться, які баюри. Калабані. Знаєте, така пісня є. А я думала, що я пані, а лежу в калабані. Так само і то. Ходи, Нусь, ходи. Пішли. Я йду, вона йде. Я починаю швидко йти. І вона біжить скоро, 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 щоб її не лишила. Дуська. То то миле діло, я вам скажу. Тепер з нею йти. Вона не б'ється. А то йшли з білкою. Починають лупитися. Бери вже пасися. Треба, не годен самому було йти. Треба, щоб чоловік був йшов, ну, або Артур, або Денис, хто-небудь. Один тримав Нушку, один тримав білку, бо інакше б тут лупилися страшне. А так, миле діло. Наде. Я стану, вона стане. Бач? Ходи, ходи, все. Не експериментуємо. Пішли, йдемо. Йдемо під річку, там є ті гілячки. Вже дивлюся, треба їй педикюр зробити. Треба купити, пообрізати. Може, чоловік буде в суботу вдома, зробить. Йдемо, йдемо, йдемо. Я вам скажу, що і так привиклася вже. Я не знаю, ну, теж мені було тяжко, як кози віддавали, але не так. А до неї то я щось особливо привикла. Ми її першу мали, ну, від маленьку, від скільки, десь 6 чи 7 місяців їй було, ми взяли. Наша була навіть не коза, а такі козочка. І от до такої величезної вигодували. Бавилися з нею, як з псом, от навчили її дуріти, буцатися. Ходи, не бійся, я є.
Мені трохи і тяжко з нею розлучатися, хоча треба буде, але я ще, знаєте, все тягну до останнього, тягну. Відмовки придумую і тягну. Тяжко мені щось буде без неї. Ну, я її мушу дуже гарно прилаштувати, щоб я була спокійна. Ходи, Нуська, ходи. Так, ходи, дивись, яка трава. Дивись, ходи. На, Нушка, ходи. Треба зупинитися, бо вона б дійшла, скільки я б дійшла, стільки вона б дійшла. Дивись, яка зелена ще трава. Їдь. Вже там того року випав сніг. Сьогоднішнім числом, 13-го. Вже був сніг. А сьогодні, ну, така вже класна погода. Зранку трошки туман, а тепер вже таке ніби, знаєте, десь вересень якийсь, а не листопад. Все, нехай пасеться. Зараз напасеться і зараз підемо назад. На, будеш ще їсти? Ну, бач, яке добре. На. Все, ми вертаємося назад попасом, попасом. Ще щось собі. Ще собі щось. Хочу казати, дзьобне. Не дзьобне, а як воно називається? Щепне. Щепне і йдемо. Трохи гілочок наїлася, трохи сама, я трохи нагодувала. Нуха в хліві, я в хаті. Прогулянка вдалася обом. Ну, сьогодні прекрасно, просто прекрасна погода. Аж гріх, аж не хочеться сидіти в хаті в таку погоду. Гарного вечора, спокійної ніченьки, всього вам тільки доброго і позитивного. Па, друзі!